Що ти, моманчик, підкрадаєшся до мене? Ти що хочеш, щоб я тобі зробив кусь? Ти бачиш, я сьогодні в ударі і можу все, даже кусь. Але спершу я від тебе сховаюся. Пш, а ти мене будеш шукати. Та в ранковому ритуалі обов'язково потрібно поточити когті, перевірити всю травичку, спробувати на смак. Ну і, звичайно ж, як без ранкових котячих процедур. Треба бути гарненьким, а то ще сусідочка задумає в гості забіжати до мене такого красивого, гарненького і пухнастого. От тепер момент стою і думаю, чим би таким цікавеньким зайняти себе. Бо багато хто в таку ранню годину ще спить. Виходить, що то лиш я рання пташка, опачки. От і моя сусідушка прийшла. Все, маман, ти свободна. Дальше мені не заважай. У мене діла. Я собі от тут тихенько за ялиночкою сховаюся і буду її чекати. А ти давай, виключай уже ту свою камеру.